Доброго вечора, друзі. Доброго, не дивлячись ні на що. І тема сьогодні буде важка. Я поділюся виключно своїм досвідом, але перед тим я, як завжди, дякую нашим спонсорам каналу через YouTube, через Patreon, через каву, за допомогою прямих благодійних внесків і донатів, перерахувань на банку, на наші проекти. Наші з вами проекти. Я дякую за підтримку нашого каналу, наших однодумців, бо тільки однодумці можуть ділитися своїми фінансами з тим, щоб підтримати добро. Я дякую вам, друзі, дякую за вподобайки, коментарі, те, що ділитеся етерами, за те, що ви з нами. І дуже, звісно, хочеться, щоб нас щовечора переглядали наші етери 5, 10, 100 тисяч людей і більше. Можливо, колись це і настане. Я про це мрію, молю вищі сили, молю вас. Допомагайте розповсюдженню інформації про нашу діяльність. Будьте з нами і в ранішніх етерах, налаштовуйтесь на ранок і не забувайте ввечері подивитися прямий етер або приєднатися до нього після його трансляції, коли вам незручно. Кожен вечір о 19 годині є пряма трансляція. І щораночку теж налаштування на день. Будь ласка, будьте з нами. Я запрошую на навчання в академії, я запрошую на проходження марафонів, я запрошую на вас на проходження семінарів по безпековим питанням, по парі, на інші наші семінари. Їх є багато. Отже, друзі, слідкуйте за повідомленнями в YouTube, в інших соціальних мережах. Працюйте з нашим YouTube каналом Master Oven Stefan Academy UK, перехід на нього і підписатися, будь ласка. Підписочка трошки, ну, як би сказати, розвивається заповільно. Будь ласка, допоможіть. Ви потужні і вас слухають ваші близькі. Будь ласка, прошу, допоможіть нам підняти підписку, підняти перегляди, підняти вподобайки, коментарі. Це трошечки світ зробить добрішим. Ваша вподобайка. Подивіться, скільки переглядів і скільки вподобайок. Хіба не може бути рівно переглядів стільки, стільки саме вподобайок? Хіба вам не подобаються наші етери? Да, дійсно, я щоразу буду вам висловлювати слова подяки. І дякую вам і тепер. Отже, питання відповіді, питання, яке виникло, ви знаєте, сьогодні в спілкуванні в особистому з близькою мені людиною, питання про смерть близьких або близьких близьких. Дійсно, ми співпереживаємо, ми, коли серце сповнене добра, ми інколи травмуємось такими подіями і, звісно, смерть людей, яка, як кажуть, через одне рукостискання травмує наші емоції, наші думки. Ми починаємо думати про внезапність смерті, як казав Воланд, і приміряємо завжди на своїх близьких, і досить травматично виходить. Особливо тепер, коли гинуть молоді хлопці, дівчата, гинуть діточки, досить важко переживати це. Але, знаєте, треба знаходити якийсь вищий сенс в цьому. Кожен загиблий переходить в ангельське воїнство, воїнство добра, прийнявши мученицьку смерть, це стає святою святим. Я в цьому впевнений. Я це відчуваю. Що робити тим, в кого пішли близькі передчасно? Ви знаєте, ну, якщо поза війною було б легко мені розповісти свою історію, я вам її розповім. Як я був не готовий до уходу моїх близьких, батьків, найближчих людей мені. У мене були гарні стосунки з батьками, хоча ми не часто по життю після того, як я випорхнув з гнізда, і бачились, і чулись, і спілкувались, але не від того, що ми не любили, і я поважаю, поважав і буду поважати своїх батьків, я їх шаную і, звісно, буду віддавати їм завжди шану. Життя склалося так, як склалося. Були у нас і нерозв'язані кармічні вузли, пов'язані і з майновими речами, і з усім іншим. Але я ніколи на кого не ображався, завжди брав відповідальність на себе, стискав зуби і йшов далі. І, звісно, я був в певний час не готовий до передчасного уходу моєї матінки. І, ви знаєте, це був для мене не то, що стрес, не то, що горе, а якась подія, яка винесла мене за межі. Я не міг прийняти того, що... І дійсно, мама й досі, я її відчуваю поруч з собою. Вона завжди біля мене, вона завжди лишилася в моєму серці. Я завжди відчуваю її тепло.
Вона лишилася назавжди зі мною. Не так близько, звісно, я відчуваю тата, ну, чомусь так. От, тим не менше, коли мама померла, ми ввечері, після того, як поховали її, ми з родичами найближчими сиділи, спілкувалися, поминали, але поминали добром. Ми згадували часто анекдотичні ситуації, пов'язані з моєю мамою. Ми сміялися, ми з радістю згадували її живою. І посмішки, сміх були за цим столом поминальним. І я думаю, що мама на тому світі тішилася і раділа, що її споминають близькі люди саме з весело, з добром, і споминають її саме так. Тому, друзі, я розумію, смерть близьких завжди сумно. Не робіть це горем на все майбутнє життя. Відпускайте. Дайте їм втілитися і пройти кращий досвід, отримати кращий досвід. Цілі культури, цілі народи своїх померлих супроводжують саме співами, піснями, весело. Так же весело, як і свадьбу, так і весело, як і народження. Звісно, добре, коли ти народився і плачеш тільки ти, а ти помираєш і плачуть всі. А тобі тихо, спокійно, добре. Отже, да, наші стосунки з смертю досить дивні, неоднозначні. І я ніхто, щоб давати вам рецепти. Це дійсно сумно. Але не перетворюйте ухід своїх близьких, навіть передчасний, навіть дітей, у страждання. Звісно, горе треба перегорювати і повернутися до життя, щоб жити. Заради, можливо, наших мертвих, заради наших загиблих. Треба зробити нашу країну щасливою, зробити людство щасливим. Це велика честь і можливість нас, людей, сьогодні. Отже, я не дав відповіді на питання, що робити, але я поділився своїм серцем. Я обійняв кожного, хто сьогодні втратив своїх близьких.